Добрий день, шановна громада. Шановні підписники, сьогодні у нас 9 березня 2023 року. Вирішив я за качками подивитися, що вони картоплі не їдять. Ну, вон видно, що вони пасуться. Зараз попробую приблизити камеру. Видно, там вон травичка є зелененька. Ближче не хочу підходити, щоб не злякнути їх. Ну, так ось вони пасуться. На пасіку прийшли. Зараз дощ передають, скоро повинен бути, пирскати не вийде. Я думаю, що вони вже картоплі тиждень не їдять, а вже все розтало. І вони собі знаходять травичку. Вигодні ці качки, побачимо, що там з яйця. Гуска вже несеться, де тут качки, поки знайти не можу. Не думав я, що вони випасаються, що трава є, а вони знаходять і їдять травичку. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бо я вже почав переживати, що ж вони їдять.